п'ятнадцята година. Оперативно про головні події журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». У Москві завершили зустріч російського диктатора Путіна та спецпосланця президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа. Вона тривала близько трьох годин. Поки що подробиць немає. Це п'ятий візит Віткоффа до Росії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав Путіну часу до п'ятниці, восьмого серпня, щоб досягти прогресу в припиненні війни. Інакше санкції та додаткові мита стосовно Росії та країн, які купують у неї нафту, зокрема Китаю та Індії. Американський лідер підтвердив, що за результатами поїздки Віткоффа і вирішуватиме, чи запроваджувати ці обмеження і в яких відсотках. І, вірогідно, скаже про це у нинішній заяві в Білому домі, анонсованій на двадцять третю тридцять за київським часом. Щонайменше четверо людей поранені з початку доби у Херсоні та області, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Двох чоловіків атакували з Б П Л А близько полудня в Херсоні, ще одного в Антонівці. Двоє людей були поранені під час нічних атак. Один чоловік дістав травми внаслідок скидання вибухівки з дрона, інший в результаті обстрілу. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Ну і в лікарні помер чоловік, якого сильно поранило під час російської атаки столиці тридцять першого липня. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Чоловік був поранений у шию і боровся за життя майже тиждень. Нині у страшному списку тридцять двоє загиблих. Нагадаю, в ніч проти минулого четверга ворог бив по столиці шахедами, запустили понад триста безпілотників, а під ранок у бік Києва полетіли «Іскандери». Один зруйнував під'їзд будинку на Святошині. Майже п'ятдесят зіткнень на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Понад третина усіх боїв точилися довкола Покровська. Ще двадцять три ворожі штурми зупинено на Лиманському напрямку. вісімнадцять разів росіяни намагалися покращити свої позиції на Слобожанському та Курському відтинках фронту. Ще шістнадцять атак наші воїни відбили на Новопавлівському напрямку. Також активним окупанти залишалися на Торецькому, Куп'янському, Сіверському та Краматорському відтинках. Водночас втрати ворога за день склали тисяча десять осіб ліквідованими та пораненими. Також спалено танк, п'ятдесят дві артсистеми і три ер ес зе ве. Війна стає дедалі технологічнішою. Тепер на полі бою наші військові використовують не лише повітряні дрони, а й наземні. Вони евакуйовують поранених, доставляють провізію та Б К і навіть самі знищують окупантів. А ще наземні дрони мають свої так звані дрони «Камікадзе». Нині такі роботизовані комплекси використовують бійці двадцять п'ятої бригади під Покровськом. Навіть доводилося на таких дронах евакуйовувати місцевих. З пілотами спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. У його сюжеті ви побачите реквізити на допомогу бійцям з обладнанням і комплектуючими.
Маєте розуміти, що це саме така небезпечний момент. Заїхати, виїхати. Який є сенс їхати на один день? Ну, десь, я думаю, там, можливо, неділі дві, можливо, більше.
Ще кілька хвилин і пілоти-десантники відправляться під Покровськ на бойове завдання. Через засилля ворожих дронів остаточно сказати, скільки вони будуть на позиціях, ніхто не може. Тож з собою набирають всього по максимум і найнеобхідніше.
Наші там особисті речі, щось змінне там, потім, наприклад, генератор потрібен на позиції для того, щоб користуватися обладнанням, антена, мачта.
Для Костянтина це вже не перший виїзд. Натомість у двох його побратимів сьогодні дебют. Аеророзвідники не приховують, хвилюються.
У мене бойове хрещення. Перший раз не стрьомно, всі так кажуть, тому що невідомо, що там чекає.
Ці бійці не лише коригують вогонь, шукають ворожі цілі і постійно висять у небі, але й допомагають іншим пілотам наземних дронів. Ось такі невеликі роботизовані комплекси десантники двадцять п'ятки почали використовувати ще рік тому. Тоді на фронті про них тільки починали замислюватися, а ці бійці вже робили тестові заїзди на позиції.
Завезли десять паків води, це дев'яносто кілограм вантажу, цінного вантажу для позицій влітку. На обратному путі ми забрали трьохсотого. В ту же ніч ми завезли Б К для розрахунку УАГ також. І, на жаль, є такі випадки, звісно, двохсотого теж назад забрали.
За одну ніч дрон виконав чотири завдання. Та найголовніше, кажуть бійці, під час цих операцій не довелося ризикувати життям людей, бо через засилля ворожих дронів традиційний медевак провести неможливо.
В одного пульове в ногу. Бронік, каску залишайте, автомати. Автомати лишайте. Все. Лишай збоку. Дивіться, пульове в ногу. Обережна антена.
А цієї зими під час активних боїв за Котлино, неподалік Покровська, подібний наземний дрон врятував життя двох місцевих.
Хлопці зайшли до одного з підвалів зачищати і почули жіночий голос. Дві бабушки там виявилось, вони не встигли виїхати або така ситуація склалась. І ну, ми запропонували таку ідею, на наступний день ми її реалізували.
Хлопці, двоє цивільних, дві бабусі. На евакуацію.
Бабулечки.
Давайте скоренько, бабушки. Давайте, дорогенько.
Е, от ету першу, святу першу, бо вона лежить на руці.
Та подібні дрони не лише працюють як доставка провізії, Б К чи медевакуація. На них десантники ставлять гранатомети, і вони можуть впритул діставатися до ворога і випалювати його.
В повітрі існують дрони камікадзе, це F P V-шки, ну а також дрон камікадзе є наземні, буквально ось такий. Він може одночасно нести з собою вибухівки до двадцяти шести кілограм. І коли приїжджає такий дрон в жирне місце, то вижити росіянам мало ймовірно.
А ось і робота цього дрона під назвою «Гієна». Маленький і майже безшумний. Він долає велику відстань і заїжджає у одне з розбитих сіл, де скупчився ворог. Долає перешкоди і дістається до окупантів.
Перед тим, коли дрон е, починає якийсь шлях, понятно, що хлопці детально собі ізучають маршрут, пролажують його, ізучають усі деталі, які на дорогі, е, виявляються нові, старі, там, ну і пролажують собі шлях, по якому вони будуть рухатись.
У повітрі, на землі дрони всюди, але повністю людей на фронті вони не замінять, кажуть бійці. Вони лише допомагають виконувати певні завдання. Хоча якщо раніше вважалося, що лінія фронту там, де нога піхотинця, то нині все змінюється. Хто далі долетить чи доїде, той має більший контроль. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Черкасах військовослужбовці Т Ц К зупинили чоловіка, щоб перевірити облікові дані. Натомість він дістав гранату, висмикнув чеку і погрожував підривом, намагаючись взяти їх у заручники. Крім трьох гранат, чоловік мав пістолет. Правоохоронці розгорнули спецоперацію, поліцейські почали вести перемовини. В результаті сорокадев'ятирічного жителя Черкас затримали спецпризначенці КОРД та роти поліції особливого призначення із застосуванням спецзасобів. Ніхто не постраждав, вибуху вдалося запобігти. Чоловікові готують підозру, йому загрожує до восьми років тюрми. На жаль, такі випадки не поодинокі, їх дуже активно розганяє російська пропаганда, що точно не зміцнює нашу обороноздатність. Так чи інакше, аби Україні вистояти, мобілізація триватиме. Про це заявив головком Олександр Сирський, адже Росія до кінця року хоче сформувати десять нових дивізій і не боїться втрат. За словами головкома, агресорка втратила понад тридцять три тисячі осіб, та щомісяця тамтешня армія поповнюється дев'ятьма тисячами нових військових. Дві нові дивізії Росія вже створила. Липень був напруженим, серпень також буде важким. На Донеччині росіяни використовують тактику тисячі порізів, тобто діють невеликими штурмовими групами. Україна на російську агресію змушена відповідати мобілізацією, покращенням бойової підготовки та посиленням безпілотної компоненти наших військ. Серед успіхів Сирський відзначив звільнення території на Сумщині і продовження бойових дій на Курщині, а також ураження військових цілей у глибокому тилу противника.
Кабінет міністрів призначив Олександра Цивінського, який переміг у прозорому конкурсі, директором Бюро економічної безпеки. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона наголосила, що після конкурсу перевірок і проходження поліграфа Цивінським в уряду немає застережень щодо його кандидатури. Нагадаю, Олександр Цивінський – колишній детектив Національного антикорупційного бюро, керівник одного з підрозділів. Він переміг на конкурсі на посаду голови БЕБ ще в червні. За його кандидатуру проголосували всі три міжнародні експерти. Втім, Кабмін тривалий час відмовлявся його призначати на посаду, нібито через застереження з боку ес бе у через російське громадянство його батька. На призначенні Цивінського наполягали міжнародні партнери та українські громадські організації. Незалежний директор БЕБ – одна з вимог ем ве еф для надання фінансової допомоги Україні. На Харківщині ферма, де під час окупації корови загинули від обстрілів і голоду, дала прихисток тваринам із прифронтової зони. В селі Гусарівка під Балаклією відроджується сільськогосподарське підприємство, яке у дві тисячі двадцять другому році знищили окупанти. Тоді загинули понад дві тисячі тварин. Ця ферма до повномасштабної війни давала роботу двомастам людям, сплачувала мільйонні податки та допомагала розвиватися селу. Минуло понад три роки після звільнення, та Гусарівка все ще не оговталася від окупації.
Ну, он уже висить два баклажана.
Цьогоріч пані Тетяна сподівається на хороший урожай. Нарешті в село повернулася вода. Без поливу виростити городину було вкрай складно.
Дощову збирали воду. По питту ходили по колодязях, по людях.
Гусарівка – село під Балаклією. На в'їзді водонапірна вежа. До війни з перебоями забезпечувала селян водою. А в дві тисячі двадцять другому пошкоджена обстрілами взагалі перестала працювати. До того ж потребував капітального ремонту водогін. Владнати ситуацію не могли два роки. Не допомогла й нова водонапірна вежа, яку встановили за допомоги міжнародних партнерів.
Пробурили нову свердловину, поставили то також за рахунок гуманітарних організацій нам виділили новий насос, перетворювач тиску. Ми зробили новий водогін, проклали.
І торік восени в будинки селян потекла вода. На випадок блекауту є генератор, встановили сонячні панелі, які забезпечують безперебійну роботу водогону та заощаджують кошти.
На даний час ми замітили вже втричі економію електроенергії.
Староста Юрій Дорошенко сподівається, що відновлення села сприятиме поверненню людей. Нині в Гусарівці здебільшого пенсіонери, а в евакуації близько пів тисячі жителів. Село було під окупацією кілька тижнів, а після звільнення – сірою зоною. Понад половина будинків пошкоджені ворожими ударами, кілька десятків знищені вогнем та обстрілами. З роботою тяжко, та ще й закривають школу. Знищену окупантами, її почали відновлювати, але торік навесні в неї прилетів ворожий «Іскандер» і добив те, що вціліло.
Тепер школу закриють і, самі знаєте, села не буде.
Намагається відродитись і знищена окупантами ферма.
Тут знаходиться сто сорок голів корів.
Це корови-переселенки. Гусарівська ферма дала прихисток тваринам, що опинилися в сірій зоні.
Вони перенесли дуже великий стрес. Деякі тут корови, вони були й поранені.
Власник цих корів у розпачі звернувся по допомогу до гусарівських колег за кілька кілометрів від його господарства ворог і попросив прихистити тварин на час війни. Колись їм так само допомогли інші фермери. Кормом і худобою відмовити не змогли. Корови-переселенки оговталися від стресу, дають молоко до трьох тонн за день і народили телят.
Легко його це знищити, дуже легко. Но відновити дуже, як кажуть, дуже непросто. Дуже непросто. Тому ми як кажуть, пішли на зустріч,
На фермі в Гусарівці відновлюють зруйновані окупантами корівники, щоб у разі потреби прихистити й іншу рогату худобу з прифронтової території. До повномасштабної війни тут була велика коров'яча ферма – дві тисячі вісімсот голів. Доїли до шістнадцяти тонн молока за день. Його купувала французька компанія. Щороку сплачували двадцять два мільйона гривень податків. Після так званого освобождення худоби лишилося близько двох сотень. Окупанти обстрілювали корівники з усієї можливої зброї. Коли після звільнення селяни повернулися туди, жахнулися. Всюди туші загиблих корів. А ті, що вижили, були надзвичайно худі. Частина з них без хвостів. Від голоду тварини їли одна одну. Ці корови вижили. Їх пролікували, відгодували, і вони знову почали давати молоко.
вони стали якось спокійними, та, і їм тут і раціон харчування, кажуть, та, нормальний такий на сьогодні. Та тому як кажуть, вони, можна сказати, що вони відновилися.
Ферма поступово відроджується. Вже налічує близько шестисот голів худоби, зокрема двісті сорок дійних корів. Тут виготовляють сири, йогурти, масло, сметану. Продукція користується неабияким попитом завдяки високій якості та низькій ціні. Сплачують податки, почали засівати поля. З п'яти тисяч шестисот гектарів більшу частину розмінували самотужки. А там, де рясно забруднено боєприпасами, просять допомоги держави. Писали куди тільки можна, але за три роки їм не розмінували й метра землі.
Поля не оброблені, ми не можемо обробляти і сплачувати ці податки. Дві з половиною тисячі гектар землі стоїть засмічена, замінована, не обстежена.
Від держави ніякої допомоги, місцева влада закидає судовими позовами, не дають на відновлення ані грантів, ані кредитів, бо червона зона. Та попри це тут вірять, їхня ферма знову розквітне. А це робочі місця й податки, які допоможуть відродитися і нашій країні. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Добрий день, країно. Факти ай сі ті ві, Вікна ес те бе в ефірі. Мене звати Яна Брензей. Це гостьова студія, яку розпочинаємо разом із речником Сил оборони Півдня України Владиславом Волошиним. Пане Владиславе, я вас вітаю.
І вас вітаю, пані Яно. Слава Україні! Всіх глядачів вітаю.
Героям слава! Хочу розпочати з вами розмову із Херсона, який росіяни останнім часом активніше почали бомбардувати керованими авіабомбами. І зараз основна їхня мішень, вочевидь, це міст, який поєднує район Острів з іншими районами Херсона. Важливий логістичний шлях, якщо його перебити, то людям буде дуже складно звідти вибиратися. Розкажіть, чому росіяни саме цю ціль зараз обрали і яка там обстановка?
Дійсно, декілька днів тому противник завдав авіаційного удару коригованою бомбою авіаційною по цьому мосту. Причому він частково його зруйнував. Там така, повірте, доволі велика дірка і поруш... є певні порушення, але працюватиме комісія, яка визначить, ну, ступінь того, наскільки цей міст зруйнований. Чому ворог завдав по ньому удару? Ну, це, це чистої води, як кажуть, тероризм, адже він намагався, зруйнувавши цей міст, відрізати тих мирних мешканців, які живуть в цьому районі. Е, на сьогодні ще залишається там близько тисячі е, жителів і, е, скажімо так, на момент, коли цей удар завдавали, там було десь півтори тисячі, півтори тисячі, тисячу сімсот мешканців. Зараз місцева влада, розуміючи всю, скажімо, глибину, глибину того, що відбувається, проводить евакуацію цих мирних мешканців. До того там працювали і магазини продуктові, і аптеки, і була і пошта, ходив транспорт. Зараз противник просто завдав удару для того, щоб люди були відрізані від іншого, іншої частини міста і відрізані від всіх комунікацій, від життя. Крім того, ворог постійно застосовує по Херсону і авіаційні удари, здійснює і застосовує удари дронами камікадзе. Там постійно в повітрі висять дрони, дрони-розвідники, дрони на бомбери. І в будь-якій точці Херсона е, перебувати доволі небезпечно. На деяких напрямках е, місцеві влади і військові вже споруджують, накривають сітками там частини вулиць, частини комунікаційних вузлів для того, щоб противник не міг завдати ударів по дронами по цих точках, там по е, транспорту, який перебуває, який проїжджає. Тому що ворог не вибирає і досить часто завдає просто ударів по каретах швидкої допомоги, по екіпажах поліції, по маршрутних таксі, навіть по автобусах. Тому В Херсоні доволі непросто, але Сили оборони України і мужні херсонці тримаються.
Угу. Пане Владиславе, ну загалом кількість російських штурмів на Херсонському напрямку збільшується. Вона ще далека від того, що там, наприклад, зараз на сході країни відбувається. Але тим не менше, у чому зараз, на вашу думку, полягає намір ворога на Херсонському напрямку?
Ну, дійсно, за декілька останніх днів ворог значно збільшив кількість штурмових дій саме на Херсонському напрямку, але е, це він збільшив кількість взагалі по всій острівній зоні дельти річки Дніпра, тобто починаючи з півдня, де острови Козулиський, Забичі, закінчуючи е, Антонівськими мостами, залізничним і автомобільним. Кожний, на кожному з цих островів, які є, це і Забич, і Великий Потьомкін, і Білогрудий. Противник проводить по одній-дві штурмових дії. Він намагається взяти під контроль острівну цю зону для того, щоб підійти ближче до е, русла Дніпра, основного русла, і починати звідти вже, скажімо так, якісь штурмові форсувальні дії е, для того, щоб висадитись на правий берег. Проте вся ця зона перебуває під контролем Сил оборони України, і ми знищуємо і присікаємо всі спроби ворога е, захопити хоч якийсь плацдарм у цій острівній зоні.
Пане Владиславе, дякую, що інформуєте. З нами був речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. І далі з півдня давайте переміщуватися на схід. Будемо говорити про обстановку на Краматорському напрямку. Це там, де Часів Яр, який росіяни вже кілька разів заявляли, що захопили. Що відбувається на відтинку? Говоримо із командиркою взводу безпілотних літальних апаратів розвідувальної роти п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи Юлією Микитенко. На Краматорському напрямку бригада стоїть. Пані Юлія, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади і чи є якісь істотні зміни?
Так, власне, обстановка складна, звісно, але контрольована. Намагаємось не допустити прорив ворога, застосовуємо всі наявні для нас ресурси для того, щоб знищувати і не допустити прориву.
Ви, як командирка взводу розвідувальної роти, що бачите про наміри росіян? До чого вони зараз на вашому відтинку можуть готуватися?
Власне, противник продовжує накопичувати живу силу. Наразі поки <clears throat> велике скупчення техніки не спостерігається, проте ми все рівно очікуємо кожного дня штурмових дій. Накопичення мотоциклів для штурмів, які активно використовують росіяни, але намагаємося знищувати все ще до підходу, щоб не допустити підходу противника до наших позицій.
Яку зараз тактику ворог використовує у вас? Ми звідусіль чуємо про а, піхотні штурми, малі піхотні групи, мотоцикли. Чи є якісь відмінності на Краматорському напрямку, на тій його ділянці, де ви стоїте?
Насправді суттєвих змін немає. Дійсно, в основному це піхотні штурми, мотоцикли. Вочевидь, це свідчить про недостатню кількість важкої техніки у противника, або, можливо, вони її перенаправили на більш важливі для них напрямки, тому що на нашому напрямку і в цілому на Донеччині наразі все-таки більше спостерігається переважно піхотні штурми, ніж механізовані.
Що скажете про російські дрони? Як змінюється логіка їхнього використання? Яка зараз пропорція звичайних дронів і дронів F P V, о, на оптоволокні, приміром?
Власне, більший дискомфорт нам приносять все-таки дрони на оптоволокні, адже вони зосереджені наразі на наших шляхах логістики. Тобто це всім відомі вже дрони-ждуни, які сідають і чекають наших машин. Також ті, ті дрони, які звичайні, вони насправді завдяки дії нашого ребу, вони зараз не дуже ефективні, тобто зі ста відсотків це, можливо, відсотків тридцять в кращому випадку долітають до цілі, тому е, спостерігається все ж таки збільшення частка використання саме еф пі ві-дронів на оптоволокні. Основне – це шляхи логістики, як я вже згадувала, і також злітні точки пілотів. Тобто зараз пілоти – це така пріоритетна ціль для противника.
А дрони ждуни, ви згадали, це фактично як міна використовується дрон?
Ну, не зовсім. Він сідає і в режимі очікування на шляху логістики сідає і чекає, поки буде проїжджати машина. Після цього він злітає. Відповідно, коли він в режимі очікування, в нього менше розхід батарей, потім він злітає і вже, коли є візуальний контакт з технікою, піднімається і вже безпосередньо уражає.
Ого, а як таке виявляти?
Ну, є декілька методів.
Не розказуйте.
<laughs> Так, ну, основний, основний, скажімо, ми, звісно ж, перед самою логістикою ми детально моніторимо весь шлях. Це не тільки на предмет еф пі ві-дронів, а також на предмет дистанційного мінування. Тобто такі мінування теж присутні, відповідно, наїзд там на ті ж ліпістки або міни, які були зі скиду, їх теж потрібно прибирати. І таким чином ми моніторимо і, відповідно, уражаємо, прибираємо ці, знешкоджуємо, тобто ці речі вже своїми методами, там еф пі ві або тими ж скидами.
Що у вас по безпілотниках? Наскільки компонента дронів на оптоволокні теж розвивається в вашій бригаді, в вашому підрозділі?
Розвиваються. Ми наразі це поставили своїм пріоритетною задачею. Звісно, дуже б хотілося, скажімо, більших закупівель від Ну, безпосередньо від держави, але наразі поки їх не, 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 не так багато, як хотілося би. Тож ми самостійно працюємо над тим, щоб їх збирати, закуповуємо додаткові компоненти, у нас вже є там певні напрацювання в цьому напрямку, тому так, ми так само стараємося працювати в цьому напрямку. Єдине, що я не впевнена, чи є деякі підрозділи, які використовують нічні оптоволокно, наразі в нас є денні і працюємо над створенням нічних.
Угу. Юлія, дякую вам дуже за розмову і передусім за те, що ви бороните Україну. Це була Юлія Микитенко, командирка взводу Б П Л А розвідувальної роти п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, яка на Краматорському напрямку країну боронить. Ми ж з вами далі йдемо на новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.